Боже, покинув Ти нас, розпорошив Ти нас, Ти нагнівався був, повернися ж до нас. Ти землею затряс і її розірвав. Уздоров же уламки її, бо вона захиталась. Ти вчинив, що народ Твій побачив тяжке, напоїв нас отрутним вином. Ти дав прапора тим, хто боїться Тебе, щоб збирались вони перед правдою. Щоб любі Твої були визволені, своєю правицею допоможи й обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив: нехай розвеселюсь, розділю я Сихем і долину Суккоцьку поміряю. Належить мені Ґілеа́д, мені Манасія, а Єфрем – охорона моїй голові, Юда – берло моє. Моа́в – то мідниця мого миття, на Едом узуттям своїм кину, Филистею вигукуй для мене із радістю. Хто мене запровадить до міста твердинного, хто до Едому мене попровадить? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших.